Ще одне, е, одна перевага цієї сівалки. Вона робить профіль грядки. Грядки. Ріпак, коли взійде, він буде нижче рівня ґрунту. Коли буде якийсь сніжок, у нас снігів небагато, але бувають, він закриє його від морозу. Коли буде дути мороз і вітер сухий, і сонце, буває земля гола, оце все пройде ось так. Сюди зачепить менше. Тут температура буде трошки тепліша, трошки вище. Його не так посіче вітром, морозом. І ось в такому, от, в такій ложбинці він зимувати буде набагато краще. Звідси, коли зійде ріпак, він трошечки підсипеться. Тобто шийка і точка росту буде на рівні ґрунту, що збереже його в зимовий період.